Любі малята! Розпочався новий рік, і ми з вами відзначаємо одне з найбільших, з найвеличніших свят року – це Різдво Христове. Напередодні ми всі прикрашаємо свою домівку і готуємо святковий стіл. Сьогодні я вам пропоную виготовити різдвяну композицію. Яскрава зіронька зійшла, свята вечеря підійшла, кутя, вареники, грибочки, квасоля, риба, огірочки. Нехай лунає в хаті сміх. З Різдвом Христовим вас усіх! Виготовляємо різдвяну композицію. Для чого нам потрібен пластилін, ножиці, ось така гілочка туї, це різновидність соснових дерев, може бути гілочка сосни, яка прикрашає вашу домівку, невеличка, дуже маленька, картон і, звичайно, пластилін. І ось такий олівець чи маркер, чи що у вас буде, пізніше я скажу, для чого він потрібен, і ви для себе визначите, що саме вам потрібно. З пластиліну червоного кольору ми з вами зробимо підсвічник. Підсвічник може бути будь-якої форми. Ми з вами зробимо ось такої округлої, пластилін розім'яли, скатати кулю з пластиліну і вже визначаємо місце, де буде розташовуватись наш підсвічник на площині. Поставимо його ось тут, приклали, тоді долонею отак от гарненько притисли, і ось цей фломастер, що в мене зараз потрібен для того, щоб зробити отвір для свічки. Зазвичай різдвяні свічі, вони великі, вони красиві, вони святкові. Якщо у вас вже є готова різдвяна свічка, то ви можете зразу нею зробити отвір. Якщо ще немає, то просто ось так для уявної свічі робимо отвір. Я сказала, що різдвяні свічі широкі, тому отвір також має бути широкий, щоб свіча там добре стояла. Ось. За допомогою пластиліну зеленого кольору ми з вами можемо прикрасити наш підсвічник або маленькими тоненькими лініями, які ми скатаємо, або можете взяти який інший малюночок або узор. Я візьму Ось таку розкатаю тоненько-тоненько пластилін і прикрашу ось такими хвилястими лініями. І так по всій окружності. Ось я прикрасила підсвічник такою зеленою смужкою. Далі ми візьмемо пластилін коричневого кольору. Ось, відщипнемо невеличкий шматочок. Той шматок більший, який у нас залишився, ми розділимо на дві однакові частинки. Ось так, приблизно. Візуально ділимо на дві однакові частинки. Кожну з цих частинок ми розкатаємо. Дітки, намагайтеся катати так, щоб ковбаска була однакової товщини по всій довжині. Краще це буде, якщо ви будете катати долонею, тому що коли ви катаєте пальчиками, тоді вийде різна товщина ковбаски. А якщо катаємо долонею, то тоді по всій товщ... по всій довжині товщина ковбаски буде однаковою. Покатали одну, тепер іншу частинку. І так, поки у нас не вийде дві довгі ковбаски, однакових за товщиною і однакових за довжиною. Ось я вже скатала дві таких довгих ковбаски, і зараз ми з цих ковбасок будемо формувати одне з різдвяних блюд, різдвяних символів. Це калач. Пальчиками ось так прогладьте, щоб ваш калач був гарний. І тоді починаємо формувати. Складаємо ось тут, легенько притискаємо і навхрест починаємо перекручувати. Ось так прокручуємо наші дві смужки. Таким чином у нас з вами вийде, вийде символ Різдва. Ось скрутили і складаємо. Подивіться, у мене вийшов калач ось такий великий. Можна його зробити трішечки меншим. Ми за допомогою стеки приберемо зайве і ось так поєднаємо. Ось такий калачик. Місця стику легенько загладжуємо пальчиками.
Ось наш калачик. Викладаємо до композиції. І з цього шматочка, що ми зняли, ми знову ж таки його розкатуємо так, щоб зробити обідок для нашого калачика. Ось я вже розкатала обідочок і зараз приміряю. Прикладаю знизу до калачика і приміряла. Ось якраз у мене вийшов обідок за розміром калачика. Маємо калач, підсвічник, маємо калачик і прикрасимо нашу композицію за допомогою гілочок. Щоб гілочки прикріпити, ми візьмемо пластилин зеленого кольору і ось так от кріпимо сюди до картонки і зверху прикладаємо гілочку. І так по всьому периметру, по краю нашої картонки. Ось я закінчила прикрашати гілочками туї свою композицію. Ось що в мене вийшла така святкова різдвяна композиція. Якщо у вас є свічечка вдома, ви можете її вставити в підсвічник. А якщо немає, можна просто уявну свічечку поставити, зімітувати свічечку. Можете виліпити її з пластиліну або поставити інше, що підходить замість свічечки. Працюйте, удачі вам і всього найкращого! Під образом сіно, на образі свічка, на всю хату пахне смачна паляничка. Бувайте здорові!